У Сумах попрощались із воїном-захисником п'ятдесятичотирирічним Сергієм Грищенком. У Свято-Георгіївському храмі відбулась поминальна панахида за полеглим. Вшанувати пам'ять воїна зібрались друзі, військові, побратими та рідні.
Сережа був дуже світлою людиною, він дуже добрий. У нього двоє діток, дітки дорослі. Звичайно, хотілося, щоб він став дідусем, щоб був до кінця щасливий. Мама в нього ще жива, мама дуже слабенька. Ну, світла пам'ять, дуже шкода Сережу. Ми до останнього надіялися і сподівалися, що він вискочить, коли його перевезли до Києва. Ну, це для всіх нас була надія.
Сергій Грищенко помер двадцять дев'ятого листопада внаслідок осколкового поранення голови під час лікування у Київському інституті нейрохірургії.
Хоронимо мого двоюрідного брата, який загинув на, у війні цій. Був людиною гарною. І жаліємо, що прощаємося з лучшими захисниками, які не побоялись, пішли на цю війну.
Гарний хлопець був, гарний, послушний, добрий, люблячий син, батько.
Солдат Сергій Грищенко служив у механізованому відділенні третього механізованого батальйону, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.